Сьогодні, цього гарного осіннього сонячного жовтневого дня, я хочу привітати вчителів України з їх професійним святом, святом Дня Вчителя. Хочу побажати всім учителям нашої України, щоб вони мали гарних учнів, щоб усе вдавалося у них в житті, щоб все вдавалося на уроках, щоб діти здобували їх учні знання, щоб усі були живі, здорові і мали якнайкраще майбутнє в освіті України. А всім глядачам побажаю насолодитися цим теплим, сонячним осіннім днем. Всього вам найкращого!